Любі друзі, вітаємо вас із величезним святом Днем Соборності України. 106 років тому, 22 січня 1919 року, відбулося історичне об'єднання усіх українських земель. День Соборності України – це свято, що покликане нагадати про єдність і незалежність українського народу. Наша Україна соборна, вільна і неподільна. Давайте послухаємо неймовірні вірші, які наші дітки приготували до цього величезного свята.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угляде люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, і так наша мрія процвіте.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати кінці гори і Карпати, степ і пагорби, Дніпрові, і озера, і діброви, і високу, і калину, Чорне море, і Дунай, і все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Зацвітає калина, зеленіє лищина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина. Що як тато і маму одна.
Україна рідний край.
Поле.
Поле, річка, синій хай. Тут Любу стежку ріти, тут живемо я і ти.
Люба.
Україна моя мила, ти моя рідненька. Я тебе так щиро люблю, хоч ще маленька.
Я маленький українець, треба всім це знати. Українцем є мій тато, українка мати. Українцем я вродився, українцем буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
Вітаю усіх нас з Днем Соборності і побажаю я вам міцної єдності, в радості, щоб всім українцям жити, і цим з роками тільки дорожити, і державі, і українському народу бажаю продовження великого роду, щоб зростали міць і сила держави, і щезли вмить будь-які чвари.